Холодно, що я на вулиці не буду сидіти. Нас нема де жити. Що нам робити?
Я хочу додати, якщо тільки почнеться це самовольне, без рішення судів, яку ми подали касацію, я говорю, ми всі рішили, ми зробимо самоспалення. Не вірите, я зараз принесу вам каністру двадцятилітрову з бензином і покажу, що вона вже є у мене на поготові. Хочете, я зараз покажу на камеру. Мене дружина, ти згідна?
Згідно, а що нам робити?
Дитина?
Нам все рівно, нам жити нема де.
Згідна. Тимурчика не треба. Йому Бог дав життя, хай живе.
Згоріти, та хай вся Україна дивиться.
А син так сказав, сказала невістка, сказала дочка, що всі вони так, що ми всі так зробимо. І тоді визвемо і Інтер, і вас знову, і побачите.
Один плюс один ще візьмемо.
І хай дивляться, хай вся Україна
І критичну точку, хай покажемо всю
Я можу вам зараз принести,
дивиться.
Україну.
Шахраїв.
показати, що вона є.
Щоб це доводить людей до, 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 до інфаркту.
Бо разом зо мною піде він, цей бандюк, оцей, цей Федорчук, разом зі мною на той світ піде він.
Це що, люди добрі?